Любий, я так втомилася. Ми йдемо вже дві години. Ой, та потерпи, мила, незабаром привал. Ха, не можу. Мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну, що я можу зробити, кохана? А може, ти вилізеш із рюкзака? Чудова шкільна пора. Осінь. Посеред ночі телефонний дзвінок.
Третя година ночі. Ви хто?
Це тато вашого учня, Віро Петрівно. Спите?
Звичайно. А ми каштани тут жолуді протикаємо, на конкурс «Золота осінь».
пиляємо, готуємо виріб Циган здає іспит на керування авто. Їдуть, інструктор до нього. Так, а який знак ми щойно проїхали? Ха, алюмінієвий. Га? Петро, а як іде твоя шлюборозлучна справа? Ха-ха, дивовижно! Я тільки встиг протягнути судді заяву на розлучення, і він одразу ж нас розвів. Як? Просто так? І за відсутності твоєї дружини? Та я сам здивувався. Але з'ясувалося, що суддя був її першим чоловіком. О, як там Колян? Та потрапив на каторгу. Як це так? Та одружився, а в тещі город два гектари. Боксер здає кров. Медсестра, зав'язуючи жгут.
І так, працюємо кулачком.
Е, у корпус чи у щелепу? Е? Маленька дівчинка запитує у дідуся.
Діду, а що це за ягідки?
О, це чорна смородина.
А чому вона червона?
Тю, бо ще зелена. Ой, реально бісить, коли жінка з чоловіком починають скандал посеред вулиці. А ти початок пропустила і не знаєш, за кого вболівати. Кажуть, що друзі на дорозі не валяються. Ха-ха, не знаю, не знаю. З моїми й не таке буває, каже командир руснявих штурмовиків, скидаючи з мотолиги шолом сьогоднішнього друга.